Вас вітає канал «Наш Світ». Сьогодні ми вирушаємо до загадкової та недооціненої країни Естонії. Маленька, але надзвичайно прогресивна та незвичайна. Впевнений, деякі з цих фактів стануть для вас справжнім відкриттям. Естонія – цифрова держава. Тут майже всі державні послуги доступні онлайн. Ви можете проголосувати, зареєструвати бізнес чи заплатити податки, не виходячи з дому. У Таллінні діє повністю безкоштовний громадський транспорт. Для жителів столиці проїзд у транспорті абсолютно безкоштовний, досвід, який вже переймають інші країни. З 1999 року підземні тунелі, що утворилися через видобуток піску поблизу річки Піуза, оголошено заповідною територією. Відвідати цю унікальну пам'ятку можна лише у супроводі гіда. Піузькі печери вважаються найбільшим місцем зимівлі кажанів у Східній Європі. Естонія – це не лише Балтійський берег і тиша лісів. Якщо вас здивували ці факти, ставте лайк, діліться з друзями і, звісно, підписуйтесь на канал «Наш Світ». До зустрічі в новому відео.